Доброго дня! Вітаю вас на нашій постійній рубриці відповіді на запитання від мудрого Олега. Сьогодні у нас обновочка, я підготував цілу доску для цієї прекрасної відповіді, для цієї прекрасної рубрики. Отже, сьогодні у нас назріло запитання. Чому, коли ми ламаємо листву е, з дерева рукою, е, є невеличкий шанс, що випаде палка? Е, Та чому, якщо ми ламаємо цю саму листву ножницями, палка не випаде ніколи? Отже, давайте розбиратись. В першу чергу, дерево. Звичайне дерево у Майнкрафті. Ось воно, звичайне дерево. Е, ну, там якесь таке. Тут стовбур. От, стовбур, тут далі йде дерево. Беремо один блок листви. Ось, оце, наприклад, блок листви. Е, по-моєму, нічого не видно, але... О. Ну, одним словом, ось дерево. Ось один блок листви. Я його тут намалював, якщо видно. Ось, якщо ми ламаємо... Точніше, давайте почнемо з того, що в будь-якому дереві є, окрім величезних гілок, тобто стовбура, ось цього от, є ще і маленькі гілочки, прожилки, так скажемо. Тобто їх ми не бачимо, але фактично вони є. Якраз оці самі палички, які випадають під час ламання дерева рукою, саме листви. Ось, тут ці палички є, вони десь там от, ну, собі сидять в тому дереві, в тій листві, та й фіг з ними. Ось, коли ми ламаємо листву рукою, очевидно, саму листву ми зламати не зможемо, оскільки ми її ламаємо, і вона фактично в той же ж момент е, розрушається, тобто зникає як така. І в подальшому ми її не можемо використовувати для декорацій чи будь-чого іншого. Ось. Але е, палку в цей момент ми можемо вибити, оскільки ми ламаємо цю саму листву, а листва росте на палках. І ми, оскільки ми ламаємо листву, ми ламаємо фактично і самі ці палки, і тому ці палки випадають. Це, мені здається, логічно. А тепер переходимо до другої частини е, запитання. Чому, коли ми ламаємо листву спеціальним для цього інструментом, ножницями, палка не випадає? І тут також є логічне пояснення. Почнемо з того, для чого потрібна взагалі, для, для чого взагалі потрібні ножниці. Ножниці в першу чергу потрібні для того, щоб якісно обробити листву і зробити її, е, тобто добути її настільки якісно, щоб можливо було її використовувати в подальшому для, для декорації чи для чогось небудь, для чого вам потрібна листва. Ось, е, ножниці потрібні саме для листви. Тому коли ми добуваємо е, листву ножницями, ми ні в якому випадку не можемо добути саме палку, тому що цей інструмент призначений лише для листви.
На друге запитання відповідь буде зовсім скоро, очікуйте, а я закінчую цю частину передачі. Гарного дня.